Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Сьогодні у програмі «На часі» поспілкуємося із заступницею голови Коломийської райдержадміністрації пані Ганною Кравчук. Вітаю вас, пані Ганно, у нашій студії. Хочу сказати глядачам, що пані Ганна опікується питаннями освіти, медицини, культури та фінансів. Ми сьогодні поговоримо про освіту і медицину, з вашого дозволу, пані Ганна. Чому про освіту найперше? Тому що ну, тільки розпочався навчальний рік, і це все одно питання для нас дуже важливе, на слуху, і цікаво, власне, як він розпочався в громадах, чи всі школи запрацювали і так далі. Е, ну, власне, з цього, напевно, і розпочнемо. Отже, як підготувалися до початку нового навчального року і як розпочали?
Доброго дня, пані Тамара, доброго дня, мешканці нашої Коломийщини. Ну, перш за все, користуючись нагодою, я би хотіла привітати усіх освітян, працівників галузі освіти, студентів, учнів, батьків з новим навчальним роком. Побажати, перш за все, миру, якнайскорішої перемоги, усім міцного здоров'я і нових успіхів. Ну, двадцять четвертого лютого змінилося життя для нашої України. І вперше в цьому році ми розпочали навчальний рік в умовах воєнного стану. Верховна Рада, Кабінет міністрів упродовж всього цього періоду постійно адаптовує законодавство до умов воєнного часу. Приймаються різні постанови, різні директиви, і ряд документів було прийнято саме щодо організації освітнього процесу.
Угу, угу.
Одна із постанов, сімсот одинадцята, якою було обумовлено, що освітній процес у нас все ж таки буде розпочинатися першого вересня поточного року і закінчуватися тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Було Міністерством освіти видано ряд листів, рекомендацій щодо підготовки освітнього процесу. І від того часу, з червня місяця, наші територіальні громади розпочали посилену, я би так сказала, підготовку щодо відновлення, щодо організації освітнього процесу саме в очному форматі. Ну, якщо аналізувати попередні роки, то ми добре знаємо, що більше завжди звертали увагу там на класи, на, ну, на коридори, тобто на, на, на різні такі моменти, то цьогоріч ситуація змінилася. Велика увага приділялася саме захисним спорудам.
Звичайно.
Саме захисним спорудам. Кош, місцеве самоврядування спрямовувало кошти, залучало партнерів, працювали батьківські колективи, комітети для того, щоб все ж таки організувати і розпочати освітній процес в очному режимі. Також хочу зазначити, що уже з червня місяця у кожній територіальній громаді були організовані комісії. Комісії формувалися з певних фахівців різних сфер, які впродовж цього періоду ну, не тільки інспектували заклади, але і надавали практичні консультації.
Угу.
Бо не в всіх закладах освіти є захисні споруди, такі як захисні споруди, як протирадіаційні укриття. І кожний уже повинен був організувати чи обладнати коридори, якісь напівпідвальні приміщення для того, щоб мати можливість забезпечити безпеку для усіх учасників освітнього процесу. Так уже повторюся, що основна мета – це підготовка закладів була до нового навчального року.
А якщо поглянути на мережу, ми говоримо про Коломийський район у новому складі вже, тобто це є великий район. Отже, яка є ця мережа і скільки дітей пішло до школи?
Е, ну, напевно, розпочну з того, що в нас Коломийщина представлена тринадцятьма територіальними громадами. Ми маємо три міські великі територіальні громади, чотири селищні територіальні громади і сім е, територіальних е, громад е, сільських.
Угу. Сільських. Угу.
Ось. І, звичайно, мережа галузі освіта у нас теж є дуже розгалужена. Загалом на сьогоднішній день у нас на Коломийщині за статистикою на п'яте вересня сто п'ятдесят чотири заклади надають загальну середню освіту, сто двадцять один заклад дошкільну освіту, одинадцять закладів у нас професійної технічної освіти, тринадцять закладів позашкільної освіти і чотирнадцять музичних шкіл.
Це входить і Коломия, і інші міста і села, тобто загальна мережа.
Це так, так, це, це загальна мережа закладів освіти нашої Коломийщини.
Чимало, чимало.
Так, так, доволі така широка, розгалужена у нас є мережа. Е, продовжу тему, напевне, ще укриттів. Коли проінспектували, значить, були підготовлені вже висновки, висновки комісій, і загалом у всіх цих перелічених мною закладах налічується шістдесят вісім, перебуває на балансі шістдесят вісім споруд протирадіаційних.
Угу.
Взято нами на облік і облік у територіальних громадах сто шістдесят чотири найпростіших укриття, а це, так я сказала, ну, це можуть бути між двома стінами, це можуть бути коридори, це можуть бути напівпідвальні приміщення.
Між двома стінами, так? Угу.
І ті заклади, котрі не мали укриттів, тобто не мали ні протирадіаційних укриттів, не мали найпростіших, вони укладали угоди. Тобто договори або з суб'єктами господарювання, або з бюджетними установами, які межують, так, де є укриття, які межують.
Угу. Де є укриття, так? І багато таких угод уклали?
сорок дві угоди.
Ага, немало, немало.
сорок дві угоди. Немало, так, так. сорок дві угоди у нас укладено. Ну і все ж таки формат навчання залежав від вибору батьків.
Все ж таки формат навчання залежав від вибору батьків. Е, Міністерство освіти пропонує різний формат навчання. Ну, перш за все, це є очна форма навчання, це є дистанційне навчання, це є екстернат, це є сімейна форма навчання.
І сімейний, так.
Ось. І е, загалом, практично маючи право вибору, то я хочу сказати, що на п'яте вересня, на перше вересня, а мережа ми формуємо на п'яте вересня, у нас до наших закладів освіти е, приступили до навчання тридцять тисяч сімсот шістдесят чотири учні. Е, проаналізувавши, е, ми е, побачили, що дев'яносто вісім відсотків усіх учнів у нас навчаються у очному режимі. Це ж таки, це все ж таки висока довіра батьків до керівництва школи, до керівництва територіальних громад. І це, напевне, говорить про те, що наші територіальні громади справилися із цією задачею щодо захисту і щодо безпеки наших учасників освітнього.
І говорить про те, що і батьки, і діти заскучили за школою, оскільки через коронавірус це були такі навчання не, не надто, скажімо так, очні, та, дуже часто.
Так, звичайно, звичайно, так, звичайно. Так, якщо, якщо в цифрах, то тридцять тисяч двісті тридцять два учні у нас приступили до навчання в очному режимі. Лише триста п'ятдесят три учні у нас навчаються дистанційно.
Угу.
Е, ну так, за статистикою, я кажу, на п'яте вересня сто сімдесят чотири учні обрали сімейну форму навчання.
А ті, що дистанційно, де вони вчаться?
Е, значить, у нас дистанційно е, е, дітки навчаються, учні навчаються лише в чотирьох громадах. Це в Коломийській громаді, в Отинійській громаді, у П'ядицькій і Заболотівській.
Угу.
Решту, в решту територіальних громадах у нас всі учні навчаються очно.
Всі, всі очно. Угу, угу.
Е, значить, якщо брати Коломийську територіальну громаду, то е, тут на базі дев'ятого ліцею у нас визначено три класи, і дітки мають можливість підключатися і навчатися у Колом... тут. Якщо брати Отинійську територіальну громаду, то Отинійський ліцей теж є визначено, створив, так, створив свої класи.
Створив свої онлайн-класи. Угу, угу.
П'ядицька територіальна громада, вони і в Турківському ліцеї, і в гімназії, Годидобровідській гімназії теж визначили. Тобто кожна територіальна громада організовувала е, як дистанційний формат, так і очний формат. Ось, визначаються. Ось, в залежності від того, скільки учнів бажали е, вчитися дистанційно. І хочу зазначити, що на теренах Прикарпаття визначено один такий базовий заклад, де мають можливість навчатися учні дистанційно. Це є Івано-Франківський ліцей номер десять Івано-Франківської міської ради.
Угу.
З нашої Коломийщини Е, дистанційно навчаються там лише двадцять вісім учнів.
Ну, зважаючи на те, що у нас є свої дистанційні класи, то, звісно, підключалися до своїх.
Так, так, то лише двадцять вісім.
А якщо говорити про сімейну освіту, хто контролює це питання?
Е, ну, е, перш за все, сімейна освіта – це, значить, е, батьки. Значить, це є форма така освіти, що під контролем батьків дітки навчаються.
Так, але рівень, ви розумієте, що я маю на увазі, та не всі батьки-педагоги.
Рівень має, рівень має бути не нижче стандартів закладу.
Це те є.
Ось, ну, я думаю, що тут ще є контроль на керівнику безпосередньо закладу, навчального закладу, оскільки дитинка не вибуває з закладу, вона залишається у класі, але навчається е, за межами закладу.
Навчального закладу. А скільки дітей внутрішньопереміщених осіб пішло до наших шкіл?
Е, ну, оскільки до нашого району прибуло, від початку воєнних дій до нашого району прибуло більше тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз на теперішній час у нас приблизно десь сімнадцять тисяч проживає внутрішньо переміщених осіб, і, звичайно, це є сім'ї з дітками. То до наших закладів освіти зараховано сімсот вісімдесят чотири учні з числа внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Це, так, звичайно, найбільше це Коломия, лише дев'ять учнів за статистикою.
Найбільше це, очевидно, Коломия, так?
Звичайно, вона буде змінюватися, бо це, це є цифри. За статистикою, дев'ять учнів навчаються у своїх школах, на тих територіях, звідки вони прибули. А решту учнів це зараховані до наших шкіл і до наших закладів, до наших, до класів у нас.
Угу. Оскільки район великий і є віддалені села, і не у всіх селах, можливо, є такий, ну, піший доступ до школи. Чи якось вирішено це питання?
Ну, звичайно, відбувається підвезення учнів до закладів, тих, переважно тих учнів, які за межею доступності. Ось, кожна громада по-різному організовує підвезення дітей. Заклади, навчальні заклади мають шкільні автобуси.
Угу.
Ось у нас на балансі у закладів освіти територіальних громад перебуває сорок чотири шкільних автобуси. Чотири автобуси вилучені на З С У, тобто обслуговують сорок автобусів. Практично підвозять ці автобуси три тисячі чотириста сорок учнів.
Тобто десята частина учнів.
Десята частина учнів підвозиться автобусами.
Угу.
Також громади заключають договори з підприємцями, для того, та з перевізниками, для того, щоб підвозили учнів до закладів.
Перевізниками, так?
Але за інформаціями територіальних громад, ну, практично кожна наша територіальна громада пропонує, потребує ще додатково автобусів додаткового підвезення. Десь приблизно до півтора тисячі учнів ще потребують підвезення. Загалом десь двадцять шість автобусів.
Ще треба.
Ще б треба двадцять шість автобусів.
Ну, є шанси їх якось отримати?
Е, ну, практично, е, ну, вирішується питання Департамент освіти обласної державної адміністрації.
Не дуже, так?
Таке питання може бути вирішено за рахунок коштів освітньої субвенції, залишків коштів освітньої субвенції, які в громадах акумулюються на перше січня.
Угу.
Ось, тому, ну, кожна громада вже по-різному. Подають запити, так як я сказала, вже в департамент. І практично, а ті, хто мають можливість, хто має такі більші залишки, то, звичайно, можливо, можуть скерувати кошти з місцевих бюджетів і придбати автобус. Ну, але поки що, ви знаєте, що є обмеження у черговості платежів. Ну, тому, так, тому ситуація трішки складна.
Так, так. Власне, умови, так, умови непрості зараз. Ганна Василівна, чи не було проблем з педагогами? Адже частина людей поїхала за кордон, очевидно. Чи, ну, повністю обладнані, скажімо так, укомплектовані школи, чи вистачає працівників?
Ну, весь освітній процес у нас забезпечують три тисячі дев'ятсот сорок сім педагогів. І лише сто чотири педагоги на сьогоднішній день перебувають за кордоном.
Немало. Угу. Тобто в основному всі на місці, так?
Ось. Тобто, та, в основному всі педагоги на місці, школи запрацювали, навчальний процес, як то кажуть, розпочався вчасно і практично в повному об'ємі.
Угу. Що ми можемо говорити про майбутній опалювальний сезон у закладах освіти? Ми готуємося до нього?
Так, звичайно, кожний заклад освіти готується, бо по-різному заклади освіти. Ну, хтось на альтернативному опаленні, є заклади, які опалюються ще газом, є ще і пічне в окремих закладах опалення.
Ой, невідомо, хто виграв, та, в цій ситуації.
Не, так, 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 звичайно, невідомо, хто виграв, але всі заклади готуються.
Та. Угу.
Я знаю, що щотижнево моніториться така інформація, вона подається як і в департамент освіти, так і в районну нашу військову адміністрацію, який стан справ. Ось, навіть Кабінет міністрів прийняв зміни до постанови п'ятсот дев'яносто, яка говорить про першочерговість платежів, що з метою заходу енергозбереження такі видатки є вже першочерговими та пріоритеті, такі видатки є у пріоритеті, маючи кошти на рахунках, бо все ж таки, ну, якщо подивитися, то бюджети місцевих сам, міс-, територіальних громад виконуються переважно, то маючи кошти, вони спрямовують, і ми думаємо, що кожен навчальний заклад буде забезпечений теплом.
Угу, угу. В пріоритеті, розумію. Угу. Е, ви згадували також, що у нас є заклади, ну, не школи, так? Тобто це і коледжі, якісь ліцеї професійні, і їх теж є одинадцять, правильно я запам'ятала?
Так.
Е, ваша функція була в тому, щоб теж оглянути їхні укриття і дозволити працювати?
Е, ні, районна військова адміністрація е, взагалі не, не оглядала. Ми, ми е, брали участь у роботі комісії, але просто, як будемо так казати, як, не як спостерігачі, а ну, допомагали. Ми допомагали, теж консультували.
Угу.
А щодо закладів ем, фахових, то практично тут працювали обласні комісії.
Угу.
Ось, бо це є заклади Івано-Франківської обласної ради, це є заклади, які в державному підпорядкуванні. Ось, то єдине, що відповідно до ем, рішення Ради оборони області, Нам було доручено погодити організацію освітнього процесу, ну, в тій чи іншій формі, чи це є дистанційно, чи це є очно.
І що, які, яка інформація?
І, і, і всі заклади до нас звернулися і надали нам акти готовності. Практично хочу сказати, що всі акти готовності були е, підписані, так, підписані комісіями, укриття були готові, і ми інформували про те, що ми не заперечуємо щодо відновлення очного навчання.
Підписані, назвемо це так, так? Угу.
То практично всі заклади у нас запрацювали.
І вони всі працюють в очному режимі, так?
Всі працюють в очному.
Коломийські, всі училища, коледжі,
Так, так, так. У нас є, у нас є, у нас є е, Коломийські коледжі, у нас є Снятинські коледжі, у нас є Городе, Коршів, так, училище, у нас є Отинія заклад, то всі заклади Коломийського району, які надають профтехосвіту, працюють в очному режимі.
Коршеві коледж, Городенка, так? Угу. А садочки, позашкільні установи?
Ну, так як я на початку нашої зустрічі сказала, що у нас є сто двадцять один заклад, який надають, який надає дошкільну освіту, то тут органи місцевого самоврядування або сільські селищні ради, вони самостійно приймали рішення
Запускати чи ні, так? Угу. Угу.
запускати чи ні. Ну, все ж таки, зважаючи десь на економію коштів, бо ми розуміємо, що освітянська галузь, вона в більшості фінансується за рахунок коштів освітньої субвенції, а дитячі садочки вони фінансуються з коштів місцевих бюджетів, то вже починаючи навіть з нового року, більшості дитячих садочків не працювали.
З держбюджету. Угу. Громад, так.
Ну, ми пригадуємо початок року, ми пригадуємо, що це був ковід, потім розпочалася війна, ну і наші територіальні громади призупинили, так би сказати, роботу дитячих дошкільних закладів. Влітку вже розпочали роботу дитячі заклади нашої Коломиї, потім відновили роботу десь на Городенківщині дитячі садочки. І вже тепер, на, ну це не на перше вересня, переважно з п'ятого вересня, бо треба було ще там організація харчування відбувається, так, тож, так, просто так дитячий садочок відкрити не може.
Mm, ну так, так, там все по-іншому.
Ось, то вже з ста двадцяти одного закладу практично сто сім закладів запрацювали.
А, то це непогана цифра також.
Ну, не запрацювали лише заклади у Заболотівській територіальній громаді.
Угу. Зовсім.
Вони не подали нам документи, не подали акти готовності, тому вони не запрацювали.
Угу.
Ми сьогодні на засіданні штабу це питання піднімали, зверталися до е, селищного голови. Ну, будемо бачити, яка поступить інформація.
І позашкілля маю на увазі, а також заклади мистецької освіти, все також працює, так?
Е, так, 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 все також працює. Всі заклади у нас працюють.
Ну, це, це прекрасно, як на мене, тому що у дітей має бути дитинство і має бути доступ до освіти, я вважаю, незалежно від обставин. Будемо сподіватися, що нам це вдасться і продовжувати.
Так, звичайно.
Гаразд, і якщо вже зачепити тему медицини, ну, всі ми пам'ятаємо, власне, що освіта в першу чергу не працювала в минулі, скажімо так, роки саме через ковід.
Ковід.
Діти в нас вчились більше заочно, як очно, офлайн, онлайн, так? Яка ситуація зараз з цим?
Ну, перш за все, це є осінь. І ми бачимо, що перше вересня осінь, знаєте, так постукала до нас дуже вчасно.
Так чітко за графіком, та у нас і зима так приходить, я бачу.
Чітко за графіком, так, чітко за графіком до нас.
Тільки літо запізнюється.
Так, ось бачимо на сьогодні, яка дощова і холодна погода, тринадцять градусів. Ну, а осінь – це, само собою, загострення всіх хронічних хворіб, ну і, звичайно, інфекційних хворіб.
Так, так.
Ось. Ну, ми, як е, районна державна адміністрація, ми не припиняли моніторити, який стан справ з вакцинацією впродовж періоду воєнних дій. Ми не припиняли моніторити, який стан справ із захворюваністю на ковід.
Угу.
Тепер ми щотижнево стараємося подавати, вірніше подаємо інформацію на наш сайт районної державної адміністрації, на сторінку нашу офіційну Facebook, для того, аби інформувати наше населення про те, про перебіг, будемо так казати, хвороби і про стан вакцинації. Ось за останньою статистикою е, вересневою, тобто от останній аналіз ми зробили з першого по десяте вересня. То хочу сказати, що е, за інформаціями двісті дванадцять жителів нашої Коломийщини усе ж таки захворіли на ковід. двісті дванадцять жителів.
Це ті, що е, звернулися, чи ті, що лежать у стаціонарі?
Звичайно, це нові, це ті, що звернулися, це нові випадки.
Ті, що звернулися. Угу.
Ось, з цих двохсот дванадцяти жителів це було тридцять шість е, діточок.
Угу.
Е, якщо м, на сьогоднішній день, якщо дивитися, то практично в нас є лікарня наша Коломийська інфекційна, яка приймає таких пацієнтів, і у нас на Городенківщині лікарня приймає таких пацієнтів.
Угу.
Ми знаємо, що наша центральна лікарня пацієнтів ковідних не приймає. То якщо на сьогодні, то у нас в лікарні інфекційній на сьогодні є двадцять шість осіб, які перебувають з ковідом.
Угу. Угу.
Якщо брати Городенківщину, то там майже щодня двадцять осіб перебуває з ковідом. То загалом десь п'ятдесят, п'ятдесят до п'ятдесяти трьох осіб у нас перебуває на лікуванні.
Тобто є, є форма. Угу.
Решту це пацієнти, які лікуються просто амбулаторно.
Ну, зрозуміло. Е, ну і ми плавно підходимо до тієї ж вакцинації, правда? Того року вчителі, щоб приступити до роботи, ну, все-таки були змушені вакцинуватися.
Е,
Ми це пригадуємо. Яка ситуація зараз і загалом яка ситуація? Чи є вакцини, чи люди вакцинуються?
е, загалом, ось я вже сказала, що ми моніторили. То, ну, влітку, звичайно, дуже було мало людей, які бажали вакцинуватися, бо це такий літній період.
А, так, звичайно.
А загалом, то за тиждень у нас вакцинується, ну, триста-чотириста п'ятдесят жителів, ну, нашої Коломийщини, великої нашої Коломийщини.
Угу, угу.
Ось за оцей період, що я назвала двісті дванадцять людей ем, захворіли, то вакцинувалося чотириста сімдесят сім жителів Коломийщини.
Якщо дивитися по дозах, то першою дозою вакцинується трішки менше. Другою дозою, ну це теж планово, будемо так казати, дуже, майже сімдесят чотири відсотки із цієї цифри чотириста сімдесят сім, це є бустерна доза. Це, ну, раніше.
А коли була перша?
Раніше була перша. Це може бути і шість місяців більше. Ми вже це так не при...
Ага.
Але це і бустерна доза. Бо з часом е, імунітет, е, ну, він слабне. Ось. І тому
А тобто ми не говоримо, що це от коли людина минулого року вакцинувалася, що це, це наново треба починати. Тобто це вже називається бустерна доза, так?
це, це, так, це називається бустерна доза, це для підсилення е, тієї вакцини, яку ми вже мали, для підсилення імунітету.
Ясно. Угу, угу.
Ось. Е, тому е, ну, я, ми, за останній період ми бачимо, що більше вакцинується.
Ну, ті, що вже прийшли перший раз, вже не бояться і йдуть на, на бустер, я так розумію, так?
Так, що ми що, що вакцинуються бустерною дозою. А загалом, якщо брати, то на нашій Коломийщині практично нашими медиками медицина не призупиняла цю роботу.
Угу.
Е, проведено сто шістдесят одну тисячу доз.
Загалом ми маємо на увазі за період, коли вакцинування, ну і вакцинування.
Та, за весь період пандемії, пандемії, пандемії сто шістдесят одну тисячу доз е, вакцини.
А є зараз вакцини в наявності в амбулаторіях?
Е, так, вакцина наявності є. Зараз ми маємо Pfizer, він не в такій невеликій кількості, ми маємо CoronaVac і навіть у впродовж цього місяця ми отримали вакцину Johnson.
Ну, у нас її раніше не дуже було, скажімо так, принаймні не, не було.
У нас, у нас взагалі її не було, у нас десь була на початку пандемії ця вакцина, потім ми знаємо, що був Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca, ось, і Moderna, так.
Модерно, так.
Але зараз ми маємо Pfizer, ми маємо CoronaVac і ми маємо Johnson.
Тобто при потребі бажаючі люди можуть приходити, так?
При потребі, звичайно, люди можуть звертатися у пункти щеплення. У нас як працював, так і працює двадцять один пункт щеплення у нашій, на нашій Коломийщині. Медики готові. Я знаю, що наші жителі Коломийщини безпосередньо, вони вже знають, де розміщені пункти щеплення. Кожен знає свого сімейного лікаря, то має можливість звернутися, чи хто ще не вакцинувався, провакцинуватися вперше, а хто потребує бустерної дози, то отримати бустерну дозу.
Угу.
Але зараз більше звертаюся до ем, осіб з числа внутрішньо переміщених. Прошу теж звертатися до наших медиків, до сімейних лікарів, на пункти щеплення, тому що ми бачимо, що і відбувається міграція, не завжди можна за цим процесом прослідкувати.
Угу.
І для того, щоб не хворіти, то, звичайно, треба вакцинуватися. Ковід – це вже така наша, як то кажуть, ще одна реальність.
Ще одна реальність свого роду.
Так, ще одна реальність.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки темпи захворюваності не змусять наших дітей повернутися на онлайн. Дуже б не хотілося цього. Принаймні читала, здається, от Польща, що вони кажуть, що вони не планують переходити на онлайн, попри все, так?
Звичайно.
Тобто будемо надіятися, що і в нас так буде.
Ну, ви знаєте, що коли була червона зона, то, ну, ті педагоги, які були не вакциновані, чи навіть не педагоги, а працівники закладів освіти, вони не допускалися на роб-, до роботи.
Принаймні, треба...
То, тому тепер, звичайно, Ми теж зверталися і до керівників органів управління освітою відновити цю статистику, подивитися, проаналізувати, можливо, хтось призабув, нагадати, щоб звернулися все ж таки до своїх сімейних лікарів і провакцинувалися.
Угу. Угу.
Так як ви кажете, ну дуже би не хотілося, щоб через зараз спалах захворюваності наші дітки знову повернулися до дистанційної форми навчання.
Вони тільки у смак тільки війшли, що це ж можна ходити до школи.
Тільки так, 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 тільки ввійшли у смак, трошки вже, знаєте, діти повинні бути в соціумі, діти повинні навчатися, і вчителі повинні працювати.
Так. Однозначно, однозначно.
Комунікація – це...
Так, головне, щоб були здорові і в безпеці, це головне, я так думаю.
Так, звичайно.
Що ж, я нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми із заступницею голови Коломийської райдержадміністрації пані Ганною Кравчук, говорили про освіту та трішечки про медицину, власне, про ситуацію з ковідом. Ну і так на завершення дякую вам, пані Ганно, за цікаву розмову і сподіваюся, що все в нас буде добре.
Дякую вам, пані Тамара. Ну, перш за все, теж хочу ще звернутися до всіх наших голів територіальних громад, до керівників органів управління освітою, до батьків. Подякувати, подякувати за ту велику працю, за ту велику роботу, яка була проведена у наших закладах освіти для того, щоб наші дітки мали очне навчання, для того, щоб забезпечили ми по можливості безпеку наших дітей. Справді, робота була проведена дуже велика. Щиро всім за це дякую. Бажаю всім миру, бажаю всім перемоги і бажаю всім здоров'я. Разом до перемоги. Все буде Україна. Слава Україні і слава нашим захисникам!
Героям слава! Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. До побачення. Ви дивились програму «На часі».